Всім привіт, банда, ви на каналі Monte, мене звати DEMQQ, і сьогодні ми будемо грати в асоціації.
Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Legion від Lenovo.
Батьківщина.
Україна.
Київ.
Майдан Незалежності.
Чого?
Ну, тому що, ну, блядь, центр міста і, напевно, я там не багато часу провів за своє життя, але просто так пов'язується. Не знаю.
Мама.
Е, дім.
Тато.
Е, зараз скажу принципи якісь, типу, принципи в житті.
Counter-Strike.
Хм. Спогади.
Про що?
Ну, про турніри, про час в команді, в різних командах і багато всього цікавого було.
Monte.
М-м, офіс. <laughs>
Аміна.
Е, краса.
Боро.
Братан.
Дота.
Інвокер.
Граєш Доту?
Зараз ні. Але всьому в мене за весь час доти, напевне, більше всього на інвокері каток.
Самотність.
Е, музика.
Тобто ти так час вбиваєш, да, музикою на самоті?
Ну да, да, да. Такі, такі грустні треки. <laughs> Сумні, сумні, не грустні.
Спорт.
Е, ого, тут, тут багато що можна вибрати. Тут або бадмінтон, або сквош, або КС. Отак.
Ти якесь відносиш до спорту, да?
Ну, типу, звісно, він не традиційний спорт, але чому ні?
М. Натовп.
Натовп. Фінал мейджору.
Брехня.
Невпевненість.
Банда Monte.
Е- Фанати.
Часто переписуєшся з фанатами?
Ні, зараз ні.
Кайф.
М-м, перемога.
Ще що для тебе, від чого ти отримуєш насолоду, окрім перемоги? Можливо.
Насолоду та багато від чого. Від тих самих спогадів, від, е... не знаю, від відчуття, що все добре.
Блог.
Блог. М-м, новизна.
Канал на Ютубі DEMQQ.
М-м, підписочка.
А де лінк?
Е, лінку все не ставити. Не буду показувати.
В описі.
<laughs> Друзі, якщо вам сподобалася ця рубрика, підписуйтесь на канал Monte. Також не забувайте підписуватись на мій канал. І до нових зустрічей!